Такий, знаєте, специфічний говір. Він гарний, він, але абсолютно незрозумілий для нашого східного вуха. Це просто неприпустимо, потрібно вивчати заново українську. Отаких вона витягає з бою, таких рафінованих бендерівців. І, звичайно, вона куди його, їх всіх привозить? До себе додому. І в неї опиняється дванадцять собачих душ, з, з яких вона не може виїхати, тому що вони нікому не потрібні. І додається три бендерівські душі, яких вона ховає в себе в погребі. І один з них дуже важко поранений. І вона розуміє, що її знань, як ветеринарного лікаря, в даному випадку не вистачить. Вона не врятує йому життя. І вона мусить піти до своєї колишньої найліпшої подруги, яка за Росію зараз. І просити її врятувати життя цьому дядькові, тому що її подруга найкращий хірург Горлівки. А далі я вам не розповідаю, тому що вам буде нецікаво читати. Єдине, що я вам хочу сказати, що це одна з найулюбленіших моїх книжок, взагалі будь-коли мною написаних. І перед повномасштабним вторгненням я мала домовленості про написання сценарію по цій книжці, і були плани знімати за нею фільм. Я сподіваюся дуже, що ці плани все-таки будуть втілені в життя, тому що вона дуже сучасна, дуже драйвова. В ній немає опису дуба на сімнадцяти сторінках. В ній все як в нашому з вами житті. Кожен день ми з вами кудись поспішаємо, ми, ми чуємо новини, які сьогодні, які вчора були новинами, сьогодні це вже просто історія якась дуже давня. Кожен день відбувається щось нове, ми кожен день повинні ухвалювати якісь рішення за все наше життя або за все життя наших мам і наших татусів вони не ухвалили навіть десятої долі таких рішень, як ми з вами.